Вчора вдень місто Харків було атаковано російськими, відповідно, авіабомбами. Одна з них влучила у 12-поверховий житловий, тобто будинок. Наразі 43 людини отримали поранення, з них залишаються в лікарнях 14 людей. Один чоловік у вкрай важкому стані. Серед постраждалих є четверо дітей. Значить, внаслідок такої атаки пошкоджено в цілому в тому районі 29 житлових, тобто будинків, вибиті близько 1100 вікон. Наразі наші оперативні служби вже відновлюють, тобто зашивають фактично ОСБ, тобто маємо провести наразі такий оперативний ремонт. Крім того, ворог поцілив цивільну інфраструктуру так само у Харківському районі, Дергачівському напрямку, Північному напрямку. Там є так само руйнування приватних, скажімо так, будинків, крім того, цивільних, тобто підприємств. Ну, а наразі там будуть по житловому будинку, тобто місті Харкові, будуть так само призначені всі необхідні експертизи для того, щоб зрозуміти, чи порушено конструктив житлового будинку, тому що дійсно кілька перекриттів, фактично чотирьох верхніх поверхів зруйновані. Ну і наразі там буде зроблено вже висновки щодо можливості та придатності, в принципі, для відновлення цього під'їзду.
Пане Олеже, для розуміння, коли росіяни використовують каби, скільки часу є для того, щоб перейти в укриття?
Різна інформація в залежності від того, звідки йде пуск. Цей ФАБ фактично 250, він летить приблизно від 70 до 80 кілометрів. Це модифікований фактично відповідно боєприпас. Тому це може бути секунди в залежності від місця пуску, і може бути хвилина-півтори максимум.
Зрозуміло. А якщо говорити про те, де будуть найближчі місяці перебувати мешканці всіх цих будинків, який план місцевої влади і в цілому, чи розроблені плани, враховуючи те, що росіяни останнім часом все більше завдають ударів кабами мало не щотижня, де зимуватимуть ті, хто стають жертвами таких обстрілів?
Ну, нами наразі евакуйовано з цього відповідно будинку близько 40 людей. 14 з них звернулися за місцем тимчасового проживання. Всі вони розселені. Далі будемо дивитися щодо оперативності і можливості, в принципі, відновлення цього житлового будинку. Враховуючи те, що він На кілька під'їздів. Інші під'їзди наразі функціонують. Там наразі проводимо ремонти щодо відновлення електропостачання, водопостачання, тощо, надзвичайно аналізу системи і водопостачання, і відповідно теплопостачання. Тому наразі будемо вже говорити, чи зможемо ми підготувати і відновити цей житловий, тобто будинок, до зимового опалювального сезону. Якщо ні, то звичайно людям буде запропоновано альтернативне житло.